Це світлина зроблена у Львові. Я нещодавно там була. І просто помітила, як повз такої красивої стінки проходила людина. Я не знаю, хто це, монах. І, і просто в цю мить я оказа... я опинилась в цю мить. Саме тут і зрозуміла, що треба натискати, натискати на кнопку і закарбовувати цю мить.
Так, у кожному знімку Юлія Борисенко намагається схопити мить часу, нагадавши про красу і швидкоплинність повсякденного життя. Інженер-технолог за фахом прийшла в фотографію за власним бажанням. Професійний досвід набула під час праці фотографом на авіапідприємстві і наразі показує, що вийшло з її захоплення.
Я Юлю знаю сто лет, но, к сожалению, как с фотографиней познакомился вот сегодня с ней впервые. И я приятно удивлен. А, ну, очень сильные работы, такая, ну, зрелый мастер. Ну, мне очень понравились ее фотографии. Вот это то, что я не умею. А то, что я не умею, мне нравится. Здесь сильные образы, сильные портреты, хорошие пейзажи. Ну, это хорошая фотография.
В експозиції представлені вуличні фотографії та абстрактні роботи, що запрошують до роздумів і самопізнання. Велич природи демонструють пейзажі, зняті під час подорожей у горах українських Карпат, Словаччини та Туреччини. Нещодавно авторка почала робити ще й портрети. Глибокі емоції та почуття в цих світлинах вже встигли оцінити глядачі.
А вот показала просто бомба. Понимаете, все жанры у нее: пейзаж, портрет, эротическая фотография, современный такой взгляд, уличная фотография. И все это с такими интересными взглядами, находками. Я же еще повторяю, просто наше открытие.
Незважаючи на різноманіття жанрів, всі ці світлини поєднує особливий художній погляд фотохудожниці, в якому скрізь повага до життя.
Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя. І я показала різнобарвність життя, різні аспекти життя. Так, це моє життя, але я ділюсь з глядачем. І хотіла би сказати, щоб цінували кожну мить, цінували один одного, поважали, казали один одному про почуття, не боялись жити, бійтесь, напевно, щось не встигнути в цьому житті.
Ще один з нових напрямків творчості мисткині – фотографія ню. Тут наразі представлена серія таких робіт. Моделі різної статі у масках тварин застигли у позах, захоплених миттєвістю кадра посеред лісу. Подивитися виставку Юлії Борисенко в міському фотоклубі можна протягом місяця. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.